Всім привіт! До вашої уваги лот чохлів для прасувальної дошки бренду AquaPur. Вони представлені в різних варіантах, різні забарвлення у них, такі принти класні. Вони складаються з трьох шарів. Дуже зручні. Можна побачити їх розміри. Вони не сковзькі. У них є тепловідбивач, що не нагріває саме залізо. Є в таких яскравих принтах. В лоті з кожним принтом по 2 одиниці, всього 12 штук. Собівартість однієї штуки буде 136 гривень, а вартість даного лоту 1630 гривень. Цей лот можна замовляти на нашому сайті або у наших менеджерів. Підписуйтесь на наші канали та стежте за нашими оновленнями. Всім дякую, заробляємо разом!